Усім доброго ранку. Вважайте це знаком, що пора сідати на свої місця, зустрічатися з колегами, з якими вчора про щось могли не договорити. І знаємо, що попереду дуже насичений, дуже продуктивний день. Продовжується другий день, верніше починається другий день конференції «Правосуддя орієнтоване на постраждалих від гендерно зумовленого насильства». Мене звати Ірина Славінська, я працюю на Суспільному, на Радіо Культура, і також я входжу до наглядової ради ЮрФем, і дуже велика честь і задоволення бути тут сьогодні у вашому товаристві. І як і обіцяли вчора, ті, хто були тут присутні, чудово це пам'ятають, день закінчували такою цікавою спільною сесією із брейнстормінга ідей і пропозицій для вирішення низки проблем, які існують в тому колі обговорення, якому, власне, вчора і сьогодні весь день присвячено. І тепер Катерина Шуневич готова представити те, що ви напрацювали. Тож, ще раз звертаю увагу, це не якісь звідкілясь із космосу взяті ідеї, все це ваші думки, які ви вчора так плідно протягом понад години напрацьовували всі разом. Катерино, поступаюся сценою. Далі слово вам.
Дякую, усім доброго дня. Власне, запрошую всіх присідати і пропоную повертатись до екранів, оскільки маємо невелику презентацію за результатами вашої роботи по трьох проблемах, над якими ми працювали протягом вчорашнього і не лише дня. Отже, нагадаю, що ми працювали по трьох ключових питаннях. Перше – це діти-свідки, діти потерпілі, особливості набуття процесуального статусу у кримінальному провадженні та перешкоди. Це була перша проблема. Наступна проблема – належні, допустимі та достатні докази для доказування ге зе ен, які виклики станом на сьогодні як процесуальні, так і, власне, фактичні існують у збиранні доказів. І третя проблема – це яким чином проводити досудове розслідування і згодом судовий розгляд з тим, аби уникнути травматизації свідків та потерпілих. І, власне, пропоную розпочати з першої проблеми, над як-, до речі, на, щодо якої було найбільше пропозицій та, власне, виявлених проблем. Як виявилось, кожна з груп працювала в двох таких кластерах. Перше – перелік можливих проблем або викликів, які станом на зараз існують у державі, і, власне, пропозиції щодо їх вирішення. Ми зі свого боку намагалися їх об'єднати, і тому пропоную вашу увагу на екран. Щодо проблем. Почнемо з того, що, власне, перша з проблем, яка станом на сьогодні існує, це відсутність можливості автоматичного набуття статусу потерпілого у випадку, якщо особа є неповнолітньою. Як відомо, має бути виключна заява або не лише заява, ви знаєте що, але все-таки має бути будь-яка дія законного представника неповнолітньої особи для того, щоб, власне, набути статус потерпілої особи. Це перша проблема. Друга – це, власне, проблема відмови у відкритті провадження про ге зе ен і, як наслідок, неможливість набуття потерпілого, як мінімум тому, що такого провадження не існує. Ну, це, знову ж таки, питання, яке стосується, власне, підстав І чи взагалі допустима така можливість, як відмовляти у кримінальному провадженні. Третій виклик – це труднощі у забезпеченні конфіденційності особи, яка, власне, цей виклик має наслідком те, що, власне, як наслідок заперечення і побоювання з боку батьків як законних представників або спільноти можуть існувати, і це може перешкоджати, по-перше, зверненню осіб в межах кримінального провадження, а по-друге, їх активної залученості під час цього, наприклад, досудового розслідування по сто п'ятдесят другій або іншій статті Кримінального кодексу України через виклики, власне, в тому, яким чином забезпечити конфіденційність, особливо, якщо це малі громади. Далі, проблеми. Великий пласт проблем, про які наголошували колеги і колежанки, це питання законного представництва у кримінальному провадженні і механізму зміни законного представника у випадку, якщо законний представник, до прикладу, батько або мати, неналежно здійснює свої функції або ж, наприклад, потенційно підозрюється в вчиненні домашнього насильства або іншого кримінального правопорушення проти статевої свободи та недоторканності особи. І, власне, серед проблем, котрі виокремили, це були ситуації, коли законний представник діє не в інтересах дитини, ситуації, коли він взагалі відсутній. Це може бути, як прикладу, якщо є сукупність і, наприклад, один з законних представників, е, власне, загинув внаслідок вчиненого кримінального правопорушення. Е, далі така е, проблема, яка була на декількох картках, це перешкоди у набутті статусу потерпілого неповнолітнього у випадку, якщо один із батьків або інших законних представників вчиняє насильство щодо неповнолітнього або є підозра щодо того, що він таке вчиняє. І тут, як варіант, ви бачите, що можуть бути ситуації, коли законний представник взагалі не звертається із заявою в інтересах потерпілого, або інтереси неповнолітніх не співпадають з інтересами законних представників. Це може бути ситуація, коли, до прикладу, законний представник бажає приховати вчинення кримінального правопорушення в цілому, або питання, власне, представництва неповнолітнього потерпілого у кримінальному провадженні у випадку, якщо один із членів сім'ї є законним представником, а інший з членів є, власне, підозрюваним, а інших, інша людина є потерпілою. Далі ще одна з проблем, про яку зазначали колеги, це, власне, те, що батьки, які є законними представниками, відмовляються від подальшої участі у кримінальному провадженні з підстав, передбачених статтею сорок шостою в зв'язку з примиренням винного та потерпі... винного з потерпілим. Ще серед проблем, котрі пропонувались, власне, групами, це були тиск, Такі от були пропозиції, тиск, в тому числі з боку поліції, на постраждалих щодо неподання заяв, тобто ми фактично говоримо про певну негативну практику у реагуванні. Далі відсутність згадки у протоколах працівників поліції про дітей-свідків під час вчинення Г З Н, що ускладнює можливість ідентифікації таких дітей як потерпілих і в подальшому, наприклад, можливості органів опіки і піклування як законних представників звертатись в поліцію про вчинення такого правопорушення щодо дитини. Недостатність зібраних матеріалів для набуття дитиною статусу потерпілої. Тут це теж, мабуть, питання стосується того, чи можна на моменті, коли подається заява про набуття статусу, встановити те, що людині потенційно була завдана шкода або такій неповнолітній особі. Далі тут було зазначено два таких специфічних випадки. Це у випадку, що робити у випадку, якщо, до прикладу, насильство було вчинене в мережі інтернет щодо дитини, і складно батькам або законним представникам взагалі ідентифікувати вчинення такого кримінального правопорушення, ну і в подальшому зреагувати з боку працівників органів правопорядку. І е, питання, яке піднімалося ще під час роботи групи, груп, це встановлення потерпілих, в тому числі неповнолітніх, у справах, передбаченої статтею триста першою Кримінального кодексу України. Е, це, власне, справи, які стосуються е, збут, е, збут е, і інші альтернативні діяння, які стосуються, власне, фактично поширення порнографії. Щодо рекомендацій, рекомендації були сформовані органічно в трьох сферах – це законодавство, практика і навчання. Щодо законодавства, перша з пропозицій, котра звучала, це, власне, внести зміни в К П К України, зокрема в статтю п'ятдесят четверту, п'ятдесят п'яту України, і передбачити, що можливість отримання дитиною неповнолітньою автоматично статусу потерпілого у таких кримінальних провадженнях. Наступна пропозиція полягала в тому, що має бути визначений порядок початку кримінального провадження з будь-якого джерела інформації, не лише з заявою, що пов'язане, власне, з внесенням змін у статтю чотириста сімдесят сьому К П К України, яка передбачає, власне, перелік кримінальних проваджень, які є справами приватного обвинувачення. Про це будемо пізніше теж говорити. І чути? Чути, перепрошую. І далі була пропозиція внести зміни, конкретизувати у К П К поняття дитина-свідок, дитина потерпіла. Е, наступне, те, про що я вже згадувала щодо законодавства, це дві, дві важливих концептуальних зміни, це внесення змін в чотириста сімдесят сьому і, власне, скасування або оновлення законодавства в частині того, що, наприклад, сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят третя, яка стосується зґвалтування, сексуального насильства, сто двадцять шоста прим один домашнє насильство не мають бути справами приватного обвинувачення, а мають відкриватися у кожному випадку, якщо відомі відомості, якщо є інформація про вчинення такого кримінального правопорушення, а не лише за заявою потерпілої. І Ще була пропозиція передбачити обов'язкове залучення представника неповнолітньому потерпілому, за аналогією, наприклад, як це є в підозрюваного і обвинуваченого і в якого є захисник. І передбачені ка пе ка випадки обов'язкового залучення захисника у випадку, якщо особа... Чути? Чути. Якщо людина є неповнолітня. Далі. По рекомендаціях. Ще було запропоновано, наприклад, визначити у кримінальному законодавстві склад правопорушення, пов'язаного з неповідомленням про вчинення домашнього насильства стосовно дитини, і виокремити це в нову самостійну норму. Внести зміни в Кримінальний кодекс України, передбачивши неможливість застосовувати у випадку вчинення особою ге зе ен звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з примиренням. За аналогією, як це станом на сьогодні є в законодавстві з корупційними кримінальними правопорушеннями. І ще пропозиція стосувалася внесення змін в законодавство щодо механізму безпечної ізоляції дитини від кривдника до прийняття рішення по суті. Далі, по пропозиціях. Угода про примирення, знаю, що дуже дискусійне питання протягом останніх місяців, мабуть, взагалі в правничій спільноті, але основна пропозиція стосувалась того, що виключно за ініціативою потерпілої, її законного представника може бути ініційована така угода і в подальшому укладена, а суд, очевидно, має перевірити, чи виключно від і потерпілого або законного представника така угода виходила. І далі питання оновлення законодавства норм щодо можливості роботи психолога з дитиною в загальноосвітніх навчальних закладах без згоди батьків. Ну, це, мабуть, теж питання до обговорення, але така пропозиція була вчора пропонована. Далі рекомендації. Можете бачити колег, ми намагались, власне, продемонструвати не лише словом, а й фото, що це ваші напрацювання. Щодо правозастосування. Було запропоновано такі рекомендації: виключити фактори, які уможливлюють невстановлення присутності дитини в конфлікті, тобто під час документування правопорушення має бути зафіксована інформація про те, що дитина присутня, спостерігає, до прикладу, за вчиненням домашнього насильства. Ну і очевидно, що це питання заповнення протоколу ще на етапі, коли це реагування, я думаю, що ця пропозиція швидше стосувалася особливостей реагування на домашнє насильство як адміністративне правопорушення, але ви вирішили вивести це на екран для того, щоб, власне, побачити цю рекомендацію тож. Також далі активна позиція соціальних служб щодо захисту прав постраждалих дітей. Як пропозиція, дієвий механізм заміни законного представника, внесення змін в Є Р Д Р, залучення законного представника, зміна законного представника при потребі. Це має бути не лише законодавчо закріплено, а й передбачений, власне, механізм, інструкція для, власне, органів досудового розслідування в тому числі, аби вони розуміли, хто може здійснювати такі представництво таких інтересів потерпілого неповнолітнього.
І безперечне внесення відомостей до Є Р Д Р, що означає заборона відмови у відкритті провадження, що і передбачено К П К України. Була ще пропозиція застосування мультидисциплінарного підходу, власне, при здійсненні досудового розслідування і судового розгляду таких кримінальних правопорушень. Правовий алгоритм представництва прав та інтересів дитини як потерпілої, про що вже сьогодні згадувалось, порядок обов'язкового інформування центрів Б П Д для залучення адвоката неповнолітньому потерпілому, тобто передбачити з одного боку обов'язок залучати представника, а з іншого боку передбачити алгоритм, яким чином це має працювати в державі. Багато вчора було під час панельних дискусій, обговорень, пропозиція знайшла своє відображення в рекомендації щодо спеціалізації прокурорів і представників органу органів досудового розслідування. Також була пропозиція щодо створення посади при підрозділі поліції, яка буде мати право двадцять чотири на сім контактувати з потерпілою дитиною незалежно від згоди батьків. І посилення ефективності контролю сімей у складних життєвих обставинах, власне, з метою виявлення потенційно випадків домашнього насильства або інших видів гендерно зумовленого насильства. І щодо навчання, це, власне, підвищення кваліфікації поліцейських шляхом проведення навчання з акцентом «дитина-свідок, дитина постраждала», проведення навчання крізь призму того, що, власне, гендерно зумовлені злочини, вони є латентними, і тому нам необхідна широка просвіта не лише працівників і представників органів правопорядку, а й в тому числі, власне, загальна просвіта, школи, садки, заклади вищої освіти і додаткове навчання з членами координаційних рад, територіальних громад, органів держав... органів, обласних держадміністрацій та інших органів на місцях з метою, власне, вироблення підходів для розуміння членами і членкинями громади, що таке, власне, Г З Н. Спільні навчання – це про міждисциплінарність, тобто навчання мають проводитись не виключно для працівників, до прикладу, поліція, це обов'язково поліція, поліція, судмедексперти, до прикладу, і разом з тим працівники органів прокуратури, для того, щоб зрозуміти підходи кожного і певним чином напрацьовувати, власне, спільні алгоритми дій. Збільшення кількості зелених кімнат та кількості тренінгів для слідчих була пропозиція, покращення роботи слідчих кіберполіції, соціальна реклама, популяризація мовних застосунків – це всі ці рекомендації, котрі, власне, стосувались впровадження в національне законодавство концепції дитина-свідок, дитина потерпіла від гендерно зумовленого насильства.
Наступна проблема, над якою працювали, власне, ми усі, це були допустимі, належні та достатні докази, необхідні для доказування ге зе ен з урахуванням потреб потерпілих. Щодо проблем, на які ви звернули увагу, до вашої уваги це в першу чергу те, про що ми починали, яким чином збирати докази у випадку, якщо пройшло тривала кількість часу після вчинення гендерно зумовленого насильства. Це перша проблема. Друга проблема, яку ви зазначили, це упереджене ставлення слідчого, але думаю, що це стосується не лише слідчого взагалі. В першу чергу питання загалом спільнот, в яких ми проживаємо, а друге – професійних учасників кримінального провадження, що потенційно може впливати на підхід до збирання доказів у кримінальному провадженні. Далі проблема зі свідками визначили як окрему проблему, тобто відсутність таких свідків і, очевидно, показання як джерела доказів. І відсутність у потерпілого права самостійно залучати експерта для проведення експертизи, що є ще одною проблемою, яка станом на сьогодні перешкоджає е, потерпілому мати можливість реалізовувати таку кількість прав, яка передбачена, для прикладу, до підозрюваного або обвинуваченого. Щодо проблем, про котрі ще згадували, це невчасне або неповне опитування потерпілих та свідків, що як наслідком, що як наслідок може мати, власне, в подальшому повторні допити і, очевидно, несе ризик травматизації для особи. Далі відмова від участі у кримінальному провадженні потерпілих. Ще одна з проблем, я так думаю, що тут малось на увазі, в тому числі у випадку, коли людина як забирає заяву про вчинення кримінального правопорушення, так і у випадку, якщо людина не бажає в подальшому брати участь у процесуальних діях. Далі стигматизація потерпілих, незацікавленість у вирішенні кримінального провадження правоохоронних органів, ще одна з проблем, котру зазначали, відсутність штатного психолога, неможливість проведення психолого-психіатричної комплексної експертизи, час з моменту вчинення правопорушення, що корелюється, власне, з такою ключовою проблемою, про яку ми раніше згадували, і брак конфіденційності, як бачимо, повторюється те, що було в першому питанні. Власне, така проблема, на думку, в тому числі, власне, осіб, які працюють безпосередньо з цими кримінальними правопорушеннями, існує. Рекомендації. Серед рекомендацій, котрі були запропоновані, це в першу чергу передбачення законодавчого обов'язку щодо залучення психолога під час слідчих дій у кримінальних провадженнях щодо ге зе ен щодо усіх потерпілих, а не лише неповнолітніх. Як відомо, станом на зараз ка пе ка передбачає, що якщо неповнолітній, то залучається спеціаліст. Є пропозиція, що якщо це ге зе ен, а оскільки це ге зе ен і є питання чутливості, такий спеціаліст має бути забезпечений в кожному разі з метою уникнути травматизації, отримати найбільш повну інформацію, котра нам необхідна під час проведення цієї процесуальної дії.
Далі питання двісті двадцять п'ятої. Було багато питань і щодо розширення її дії, і забезпечення реальної можливості для усіх потерпілих застосовувати двісті двадцять п'яту. І тут як пропозиція розширення підстав для допиту потерпілих від Г З Н і свідків в порядку двісті двадцять п'ятої. Була ж також пропозиція щодо строків, зокрема щодо строків, теж це до обговорення, але потрібно озвучити, внести зміни до статті двісті двадцять п'ятої, визначивши строки для подання клопотання щодо допиту та проведення такого допиту невідкладно. Окремі, до речі, групи пропонували прямо конкретні дні, там, наприклад, десять днів після того виявлення факту, для того, щоб зреагувати. Очевидно, це виклик, тому що в випадку недотримання такого процесуального строку, в випадку його запровадження буде стояти питання щодо взагалі забезпечення права на справедливий суд, тому це, мабуть, до обговорення. Далі ще рекомендації були, як бачите, також передбач... це те, про що я частково згадувала, передбачення обов'язку інформування потерпілих про прохання збереження речових доказів і необхідні дії та обстеження, які необхідно провести протягом сімдесяти двох годин. Власне, і питання щодо оновлення законодавства з метою використання показання з чужих слів у кримінальному провадженні. Рекомендації. Застосування двісті двадцять п'ятої як обов'язковий елемент у справах Г З Н, оперативність при збиранні доказів, поширення практики проведення психологічної експертизи, формування судової практики щодо використання електронних доказів, листування, відео, аудіозапис і цілодобовий доступ до судово-медичної експертизи. І остання проблема – ризики повторної травматизації потерпілих. Тут тільки відзначу, що виклики і рекомендації, вони частково дублювались в групах порівняно з другим питанням, а це означає, що, очевидно, питання належності, допустимості та достатніх доказів повинно здійснюватись шляхом, в тому числі, уникнення травматизації потерпілих. Проблеми. Повторні опитування, повторні допити, велика кількість опитувачів, постійне нагадування про пережите, відсутність в окремих, власне, територіальних громадах зелених кімнат, виклики щодо технічних спроможностей зелена кімната. Знаю, що вчора спілкувалися в тому числі, є виклики щодо того, яким чином дійсно проводиться опитування, навіть за умови, якщо така зелена кімната існує, чи забезпечує вона права та інтереси потерпілих. Недостатній психологічний захист, недостатня психологічна підтримка для постраждалої особи – це теж те, про що озвучують як проблему.
Е, ну, проблеми щодо зелених кімнат, Барнахус, це вже вчора обговорювали під час панелу і про це зазначалось, травмуючі допити, е, тривале досудове розслідування та судовий розгляд, е, питання можливості застосування під час судового розгляду результатів допиту, отриманих в порядку двісті двадцять п'ятої, далі стоїть гостро, оскільки судді, оцінюючи докази на власний розсуд і керуючись засадою безпосередності, не завжди враховують результати такого допиту. Рекомендації. Власне, застосування і поширення суб'єктів, щодо яких може застосовуватися двісті двадцять п'ята ка пе ка, тобто можливості допиту під час досудового розгляду в судовому засіданні, допит за методом зеленої кімнати не лише для неповно-, не лише для неповнолітніх, а для усіх. І, власне, облаштування кімнат сприятливо для таких осіб, які хочуть скористатись послугою. Створення штатного практичного підрозділу психологів, передбачення можливості допиту потерпілого особи тієї ж статі, або ж була пропозиція, до прикладу, забезпечити можливість потерпілому обирати, якої статі слідчого вони би хотіли. Власне, це теж була пропозиція, тому вважаю за доречне озвучити. Далі законодавче закріплення щодо обов'язковості залучення кваліфікованого психолога при проведенні первинного допиту постраждалого, формування практики проведення судово-психологічних експертиз по відеодопиту без участі потерпілого. Знаю, що така практика станом зараз формується, але виникає питання щодо доказовості результатів, як вони будуть використовуватися під час судового розгляду. Надання допомоги за принципом єдиного вікна, тут багато про координацію перенаправлення, про що сьогодні будемо говорити. Далі розробка алгоритму або інструкції щодо реагування або скерування дій по випадку ге зе ен щодо роботи з потерпілими відповідно до суб'єкта та його повноважень, що пов'язано з попередньою рекомендацією. Підвищення кваліфікації працівників, визначення строків судового розгляду справ, що теж таке загальне дискусійне питання, але пропозиція має місце тут. І, власне, на завершення була пропозиція проведення допиту під час досудового розслідування з обов'язковою відеофіксацією з метою уникнення травматизації і ненеобхідності проводення повторних допитів і виділення необхідної кількості часу для опитування потерпілої з метою отримати якомога більше належної інформації для певного кримінального провадження. Загалом це усі, усі, не виключні, але усі рекомендації та пропозиції, котрі були озвучені. І сподіваюся, що за результатами цього заходу в подальшому вони ляжуть в основу практики і внесення змін в законодавства. Тому дякую.